Що приготувати та як зробити це корисним і чи сподобається це дитині? Понад рік, як при Волинській дитячій обласній лікарні, працює кафе «М'ята», створене комунальним підприємством «Луцький комбінат шкільного та студентського харчування».
Люди хвалять і дуже якби їм потрібен цей заклад, того що поки там здали аналізи, чекають до запису лікаря, це вже певний період часу. І ну, якби, щоб не сидіти в коридорі під кабінетом, вони собі заходять сюди, можуть поласувати кавою, тістечком, так же само перекусити, покормити діток.
«М'ята» – це не просто кафе, а місце турботи, уваги та підтримки, яке об'єднує усіх, хто прагне здоров'я та затишку навіть у стінах лікарні. У закладі пропонують корисні сніданки, обіди та перекуси. Луцький комбінат подбав про те, щоб їжа була свіжою, збалансованою та адаптованою до потреб маленьких пацієнтів.
Було смачно. Відбивну і гречку. Мені просто понравилось.
У лікарні забезпечують маленьких пацієнтів збалансованим триразовим харчуванням. Однак діти часто бувають примхливими у виборі їжі.
Тут смачно, дуже готують і якось трохи дім нагадує. Особливо тут дуже люблю пюре з відбивними курячими. Тут дуже смачні тортики готують. Особливо я вам раджу попробувати три шоколади. Він дуже смачненький, такий прям як морозиво тає в роті, прям дуже смачно.
А в перинатальному центрі важливо, щоб майбутні мами отримували необхідні вітаміни та мінерали.
За час існування цього кафе жодного разу не мали проблеми якісь з якістю цього харчування і з наслідками від того, що дітки тут у нас їдять. Відкрито також кафе у нас у відділенні перинатального центру, де переважно харчуються вагітні і партнери, які їх супроводжують під час пологів. Лікарі харчуються і тут, і там, і тут вже нема закономірності, хто який заклад вподобав.
Тут особлива увага приділяється легкому та поживному харчуванню, яке допомагає підтримувати здоров'я жінок і малюків. Зручно, що в медустанові працює кафе і для медичних працівників, які часто працюють в напруженому графіку і потребують ситного та корисного обіду.
Щодня свіженька випічка, перші страви, другі страви, все-все кожного дня в нас різне меню, свіженьке, новеньке <laughs> і якісне.
Луцький комбінат не обмежується лише шкільним та лікарняним харчуванням. Він також надає послуги кейтерінгу для педагогів. У Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти працює організоване харчування для викладачів та слухачів курсів.
Обслуговує комбінат якісно, системно. Більше 100 вчителів щодня мають підкріпитись під час обіду свої сили.
Це дозволяє педагогам економити час, не турбуватися про якість харчування і навіть мати можливість обирати корисні страви за власним смаком.
Зручно, дуже зразу зійшов поблизу їдальня і весь комплексний обід, то, що потрібно для людини. І перший, і другий компот, і за Нормальну таку суму.
Якість перевірена часом. Секрет успіху Луцького комбінату студентського та шкільного харчування простий: якісні продукти, сучасні технології приготування та професійна команда кухарів. Щодня вони працюють над тим, щоб кожен, хто скуштує їхні страви, отримав не лише ситість, а й задоволення.
Сьогодні в нас комплексний обід входить салат, салат з буряка 100 грамовка, розсольник зі сметаною, котлети рибні, картопляне пюре, компот, хлібчик, і це вартість у нас 100 гривень. Приготовлений з любов'ю, якісні продукти, риба, молочний хек.
Заклад виконує соціально важливу місію дбати про харчування дітей, мам і педагогів, які формують майбутнє. І саме ця турбота запорука того, що Луцький комбінат студентського та шкільного харчування і надалі залишається надійним партнером у сфері громадського харчування.